А як ви потрапили в російську армію?
В російську армію я потрапив 24-го года.
Ви служили в АТО, виявляється, так?
Так? Да.
Ви були українським військовим. Не питали, чи ви хочете служити?
А там вибору, там лучше нічого не відповідати.
Когось з ваших знайомих мобілізували?
Багато знайомих, да, з Каланчака один я знаю точно. Пішов теж, в нього була там ситуація, що йому теж, или, короче, тюрма, але він сам вибрав, ну, тобі ж він сам вибрав. Тобі ж я підписував просто з 12,5 лет, а він сам вибрав. Там до 30 років ти срочку повинен, ну, служити. То забирають, на срочку забирають всіх. Хочеш ти цього чи не хочеш.
За 3 роки окупації чи намагались ви виїхати з Херсонщини?
Да, намагався два рази. Один раз жена мене родила в начале оккупации, 20 июня, получается, 22 года. Десь через 8 місяців ми поїхали через Крим, заповнили всі там, ну, бланки їхні, які вони там предлагали. Ні в мене, ні в неї не було, ну, я ж говорю, руського паспорта. І була така бумажка з медична, просто медична бумажка там з медичною печаттю, типу, що дитина родилась, та все, ну, така-то, така-то її записали. На російській границі нас розвернули назад, тому що у дитини не було, типу, свідоцтва ніякого, ні українського, ні руського.